3, 2, 1.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Як завжди, багато цікавих розіграшів на Bybit, але ми сьогодні поговоримо про біткоін. Отже, тиждень минув з того часу, як був офіційно прийнятий спотовий біткоін ETF. Ціна скакнула майже до 49 тисяч і після чого швидко скоригувалася. А зараз вже тиждень у нас цей боковичок, хоча сьогодні почався рух вниз, але він вже тиждень практично без змін. Діапазон близько 2000. Давайте розберемося про плюси та мінуси того, що у нас зараз відбувається на ринку. Тож, в черговий раз відіграла стратегія «купуй слухи, продавай новини». Хто, власне, купував раніше, зафіксувати встиг, то зараз має профіт невеличкий, що вже непогано. Поговоримо про наших інвесторів. Отже, наші інвестиційні гіганти працюють із спотовим біткоін ETF, і BlackRock на сьогодні вже перевів на біржу Coinbase більше ніж 25 тисяч саме монет біткоїну. Що це, власне, означає? Це нічого особливого, тільки те, що кожна спотова акція, продана на біржі в Сполучених Штатах, повинна бути підкріплена справжньою монетою біткоїну. Тому логічно було б подумати, що BlackRock і далі продовжує купувати біткоін по будь-якій ціні, оскільки йому потрібно гарантувати своїм покупцям акцій спотового ETF, що в них є достатня ліквідність саме в реальних монетах біткоїна. Але тут є один нюанс. Не знайшов вам, де я цю новину читав. Почали рухатись гаманці, так звані сплячі, які не були активні впродовж там 5 років, умовно кажучи, саме таку новину я знаходив. Так от, на одному з таких гаманців кількість монет була близько 10 тисяч біткоїнів, і середня вартість покупки близько 7 тисяч доларів за монету. Тож, виходить, що один із цих фондів, не обов'язково це BlackRock, або Fidelity, або Grayscale і тому подібні, вони, звичайно ж, могли вкладати ці кошти і купувати по вигідним цінам біткоін, оскільки запуск спотового біткоін ETF планувався вже давно. До чого я це кажу? Про те, що, на мою думку, корекція ще не закінчилась, і ціна може ще піти вниз. Це не обов'язково повинно бути, і цього може і не бути, але, на мою думку, це ще не кінець, і ціна ще може скоригуватися нижче. Тому що, скоріш за все, у більшості із інвесторів ще є запас ходу, і вони можуть ще фіксувати прибуток, навіть вони можуть фіксувати і продавати біткоін в плюс, ну, для себе в плюс. Також на ціну Давлять майнери, які вже більше ніж 2 місяці продають в середньому щодня по 5,5 тисяч біткоїнів. За вчорашній день вони продали близько 10 тисяч монет, що також тисне на вартість актива. Ну і давайте не забувати, що будь-який непередбачуваний розвиток подій, там, я не знаю, активна війна, наприклад, Ірану з Сполученими Штатами, а там нафта і тому подібне, може спричинити більш глибоку корекцію. Або будь-які новини, які не є очікуваними, можуть різко вплинути на ринок. Тому не забуваємо про це. Ну а оскільки ми вже вирішили, що біткоін – це скам, то давайте перейдемо до реального активу. До реального активу, за яким у нас майбутнє. NotCoin – це такий хайповий бот в Телеграмі, завдяки якому ви можете стати, напевно, казково багатими. Принаймні, про це розповідають всі, кому не лінь, всі, хто хочуть заробити. Отже, якщо ви ще не чули, то дуже багато відео зняли, і прям про те, що і на біржу Binance скоро залістять і буде стоїть кожна монета мільйон. Основний принцип, що в Telegram-боті ви заходите і починаєте фармити монетки просто за кліки, за вашу підписку, є вона в Телеграмі преміум чи звичайна, а також за запрошення друзів, знайомих. Тобто, давайте скажімо простіше, принцип такої собі піраміди. Цікаво ще те, що не зовсім зрозуміло, як оці циферки на вашому екрані можуть потрапити на біржу, навіть якщо вона і заліститься, то треба багато провести різних операцій, щоб перевести ці кошти на біржу. Хоча, судячи з того, що монета ця поки що живе тільки в Телеграмі, то відповідно вона зв'язана з тонкоїном, а в тонкоїна і в Телеграма є свій гаманець, і, скоріш за все, з часом з'явиться можливість ці нонкоїни закинути на гаманець і потім якимось чином конвертувати їх чи переводити на біржу, яка їх залістить. Про те, що залістить біржа Binance або будь-хто із великих, ну, давайте із топ-5 бірж, я в це не вірю. Хоча ми бачимо, що <clears throat> мемкоїнів і так достатньо, але я не впевнений, що тонкоін повторить хоча б якусь частку успіху від Пепе. Не той зараз час, зараз другі монети вже вийшли із зони накопичення, багато із них вже повиходило, деякі ще ні, але один плюс – це абсолютно безкоштовно. Фармити токени Тонкоін нічого вам не коштуватиме, ну, окрім заряду батареї і вашого вільного часу. Тому, якщо є бажання заробити 2, 3, можливо 5-10 доларів в перспективі, або якщо ви блогер, у вас велика команда людей, які підпишуться за вашим посиланням, то не обов'язково і фармити. Але я думаю, що зароблять на цьому тільки ті, хто розробив саме цей Telegram-бот.
Ще одне цікаве дослідження знайшов, яке проводили на CoinGecko. І от вони з'ясували, і от вони підрахували кількість токенів, які зараз вже є неактивними. Саме, я думаю, велика частина із них – це мемкоїни. І як ми бачимо, майже 6 тисяч проєктів, які були запущені у 2021 році, зараз вже неактивні. Заскамились, не існують, немає руху, делістяться і тому подібне. Тож, мемкоїни – це така складна річ, доволі небезпечна. На цьому все. Підтримуйте ЗСУ. Слава Україні!